Так, друзі, рубрика «Що купила в АТБ». Печенька по акции. Вкусная очень. <laughs> Дальше наш сир в акції. Купила три штучки. Ось такий очень вкусний, нам подобається, беру частенько його. Оцей сирок беру частенько, конечно. Якщо ви могли вже замітити. <laughs> Захотілось мені пепсі. Купила маленьку, якраз теж була в акції. Купила ось таку колбасу. Я вже колись купляла. Нам вона вроде и понравилась. Хотя и своя линия, ну така, знаєте, хочу сказати, нічого. Ця паличка зараз в акції, по-моєму, сто, сто гривен, по-моєму, якщо по карті АТБ. Якщо я не помиляюсь, може, чуть дороже, не помню точно. Даня взяла два йогурта, ему нравится растишка, вот именно вот эта вот вкусная с персиком. І, друзі, рубрика Sinsay. У нас з вами не було таких ще розпаковок. Зараз Даня спить, ми потім з вами її розпакуємо. Це ще не всі посилки, мені прийшли ще дві, по-моєму, чи три. Дві, по-моєму, йде. Но я все одно розпакую, тому що якщо щось не підійде, щоб можна було зробити е, возврат, як то кажуть. Так що буде рубрика у нас ще з вами розпаковка Сінсея. Даня, ну що, делаем розпаковку Сінсея?
Готов одягатися в круті шмотки.
Розпаковку. Давай. Ось, ось. Тут прийшло не все.
О, тут, тут а, а я думав, дюрочка.
Та це я тільки що переоткрила.
Даня!
Що там?
А ну з чого ми там начнемо?
<laughs> Давай, начинай.
М, Підожди. Давай з цього.
Вау, а що це?
Ух ти, джойстик якийсь, диви, геймпад.
Я вже. Я вже й забула, я вже й забула, що це таке.
Піца. О, так це якась, диви. Ш- Даня, тебе круті шмотки, як у геймера.
<laughs> Я вже забула, що я заказала, якщо чесно.
У мене навіть таких крутих нема.
<laughs>
Даня, ти представляєш, яка ти крута? Диви, Хеллоуін якийсь.
Вау, оце прикольно, да? Диви.
А що це за наклейка? А, це наклейка. Я думав, що там таке?
Дивіться, яка. А ну приклади, папа, до Данюшки.
А що там написано хоч?
Trick or treat.
Or treat.
Боже, такі слова я перший раз чую.
Я не... Ну, качество нічогеньке таке, прикольненьке.
Ну, така, да, не скользко.
Да. А ну вставай, горобчик.
Не пласт... Не пластикова.
Вставай, горобчик.
Що, я просто притулив?
Да, просто притули. Ой, нормально буде, підросте. Ну це я спеціально.
Ну, ще да, ще, ще така на вираз.
Я ж спеціально взяла на вирос трошки, щоб.
Ну, можна і підкатить на всякий случай, ну, типа, як що щас.
Він, е, ну це поняв, на весну. На весну йому буде нормально.
Дань, тобі нравится? Диви.
Красивая.
Даня, а знаєш, що в тебе тут намальовано? Диви, я щас, я щас тобі покажу.
Джойстик. Нічого ж вона така.
Помниш, ти у папи брав, гуляв?
Вона бавовняна.
Даня, це ж усьо, диви.
дев'яносто восьмий розмір.
Ой, що пиль.
Ой, сантиметр, дев'яносто вісім сантиметрів, два-три роки.
Видно, що джойстика давно не, не трогали руками в пилі.
Ось все, да. Джойстик, джойстик.
А ну, диви. Даня, ти скоро на такому будеш учитися гулять.
Да.
І футболка в тебе вже є.
Я вам буду тут по ходу вставляти, скільки вона коштувала, ця маєчка. Бо я так не пам'ятаю.
Так, ну тут он носочки, я знаю, надо його таке.
Да, да, открывай.
Так а що там носки як носки?
Ну, открывать оно интересно. Попробовать качество какое.
Ну це тобі, а глядачі ж не почувствують.
Ну, я хочу попробовать. О, хорошенькие носочки.
Ну такі легенькі.
Це тоже н- н- летні.
Літні. Ну, а це типа як ті, як їх називають?
Да. Раз- Ну, серый, черный и белый. Нормальні носочки.
Як оцей називають такий вид носків? Шаги, не шаги, як їх там називають?
М, Та ні, ти щось путаєш, папа. Ну, прикольні.
Ну, типа корот, короткі такі.
Ну, короткі, да, прикольні носочки тоже. Прикольненькі, три штучки взяла.
А що ще носки? А, ну це трошки тепліше може.
А, і все? Чи ще там? А, ні, ще там щось є.
Ну, ще там є.
А це, по-моєму, розмір трошки менший. Це я побільше я взяла. Да, двадцять сім тридцять, а цей...
Ці наче є трошки плотніші.
А це я взяла...
Ці трошки плотніші, чи, чи ні?
Ні, такі самі. А це який розмір, папа? А, ці двадцять три двадцять шість. Оце йому будуть хороші, а ці я взяла спеціально побільші, бо в нас є поки носочки.
Обана! Даня, диви! О! Ха-ха!
Прикольний тоже.
О, це ще на кнопочках застібається.
Прикольненький, да. А ну покажи.
Так а це вже поздно, вже Новий год пройшов.
Ну і що? Воно було в акції, поэтому я взяла. Прикольненьке так походить.
Що там, сезон игрушек?
Нет, Джой.
Сезон іграшок? А, Toys іграшок, а Joys.
Сезон. Да, сезон наслаждений, чи що? Щось таке. А ну встань, кітюнька, а ну-ка вставай. Вставай. Вставай, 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 вставай.
А ну.
Давай прикладем до тебе.
Давай, підходь.
Ой, та це хорошенька на нього.
Ну, це так само, як футболка. Ні, трошки.
Ні, це на нього нормально буде. Це, ну, хоча, хоча то же саме, но на нього ця хороша. Чого? Це нормально на нього. Підеш в гості кудись.
Дивись, скільки тут валют.
<laughs> Валют.
З двох до трьох.
Ага.
На вирост.
Да. Тобі подобається, кітюнька? Це, я кажу ще раз, не вся розпаковка. Прийде ще і ще там другі.
Я не знаю, ти будеш його в пакет ложити чи що?
Ні, не буду в пакет ложити.
Ну, вещи нічогенькі вообще. Я, якщо чесно, відкрила для себе Sinsay, м, давно там вообще не заказувала, це решила попробовать. Мені, наприклад, нравится. Дивись, це вообще тут папа Дісней написано. Дісней.
Діснейленд?
Да. Sinsay Baby.
Ну так потому що це ж із Діснейленду.
Да, прикольненько.
Мікі Маус.
Тепленька тоже штучка. Ну, мені, мені подобається. І ця подобається, і та подобається. Прикольненькі. Потім вам покажемо другі ще розпаковки.
Давай, будемо играть.
У нас уже есть первый слушатель.
Ансамбль.
<laughs>
Давай, помогай, Даня.
Він танцює. У нього сьогодні роль танцовщика.
Давай, Даня, підключайся, помогай. Він же аж палочки сложив.
<laughs>
Да?
Просто я рассказываю, что до нас вход- будуть приходити для концерту.
Да,
<laughs> Я говорю, первый пошел уже.
Первый пішов концерт. А, а як ми держимо так до щочки? Що це було в нас таке? Що це оце таке було? Не поймемо ми, що це в нас таке. Ми не понімаємо.
Що це ти таке?
Це мікрофон, типа отак.
Що це ти таке делаешь?
Та-та-там-там-там, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-там, та-та-та, та-та-там, та-та-там, та-та-та-та-та-та-та-там.
Він вуха закриває.
Э, Так, я так поняла, що кроме Дані нравится ще всім ця іграшка.
Леонтьев. Да, да. Яка чудова іграшка, да? Як ото про конячку.
Да.
І купила мама іграшку. Купила хресна іграшку.
Я, кстати, він вашим пістолетом стріляє, що ви подарили. Я, кстати, не показувала. О, уже показуємо.
О, показую, а не заряджений. Я, я буду бояться.
Да, не заряджений.
Даня, воно пулька зверху лежить.
Я буду бояться.
Дань.
Та він так нормально стріляє. Потім просто по триста раз йому зарядить пістолет.
Дань, воно.
А больно, да, в лоб, як пневматический.
Воно, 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 воно. Та ні,
Ну, воно не больно, но если неожиданно, то можна испугаться.
воно. Даня, на зверху лежить, диви.
Ну да.
Пулька воно лежить.
Воно.
Ну, пульку доставай.
Зверху.
Давай. Достанемо.
Та він сам побачить, не достане.
Оце вона?
Да.
Да, на.
Та він сам не вміє.
Ну, пробуй.
Іди, папа тобі заряде.
Пробуй.
Іди до папи.
Давай. Ти ще й не той стороною совуєш. Пацик, я ж тобі об'ясняв.
Покажи папа ближе на камеру. Вот такий пистолет.
Так а що тут показувати? Як обычно, тільки знаєш, тільки пістолет.
Ой, боже, що ці ноги оце хочуть? Що ці маленькі носки хочуть?
На, I'll be back.
Только целься в шкаф. Давай. Ова!
Ну, боже, як він стріляв чудесно.
<laughs>
Якою стороною тут? Отак?
Жовтенький, да.
Жовтенька.
Там надо заряджати.
М.
Він перший день, я не знаю, скільки він.
Сейчас крестна як заряда, так сразу и стрельне.
На.
Скільки він раз до нас приходив, щоб ми йому зарядили пістолет.
п'ятнадцять, да?
Та які п'ятнадцять? Мені здається, раз сто.
Раз.
На!
Ой, та то ж йому Николайчик подарив. Диви, яка радость у ребенка.
На, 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 стреляй, стреляй.
Та положи, він сам підходить, бере.
Полетели, полетели, мам.
Ти що? А ну, як, ут- як в уточках.
Ти що?
На Пальчика. Ти бачиш, як він ходить?
Да.
Балерина!
Наташ, Наташ, помнишь в Денді, як по качкам стрілять?
Балерина!
Да.
Да, було таке. Балерина на пальчиках ходить.
А крестна, ты должна сбоку так выскакивать.
Уточка, полетели, полетели. На пальчик.
Па!
Наташ, снимай. Він на пальчиках ходить.
Та він так. Він все время так ходить.
А що це було? Нерви? Це були нерви? Щось таке було.
Мабуть, ен ел о.
Даня, на, будешь стрелять?
Тільки не в нас, е!
О-о-о, ми боїмось.
Терро- Террорист.
Терорист маленький.
Малий терорист.
А чого одна тільки? Три ж було. Вже немає?
Та я йому сейчас всі три дай, він всі три і порозстрілює.
Перестрелює.
А воно ж не залазить всі три.
Ну, пих, пихай, да. Він пихає.
Він просто, ми вже там одну цю поламав, думаємо, він цю зламає, дамо другу.
А.
Та ну вона не зломана, вона стріляє.
Ну, я знаю, що вона стріляє.
Воно так лучше стріляє, бо вона коли тут шире, воно воздухом.
Даня хоче танцювати. Даня, що з тобою сталося?
Тю-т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 ю. Та-та-та-та-та-та, тара-тара-та-та-та-та-та.
Бачите, як при, прилипає.
Барабанщик, да? Барабанщик наш маленький.
Барабани. Наші барабани.
Наш барабан.
Наш джаз-исполнитель.
<laughs>
Барабан. <laughs> Барабан. Дай.
Даня, а що в тебе сьогодні за танці?
Що це ці танці?
Ти сьогодні танцюєш і танцюєш.
Дикі танці, як у Руслани.
А ну раз покажи, як ти хмур брови, нахмур брови.
Серйозний.
Серйозний.
Боже, какой
<laughs>
На, Даня, на з пістолетом серйозно подивись.
серьезный такой.
На, подивись серйозно з пістолетом в руках. А ну, з пістолетом серйозний.
Ой, ой.
Та на себе не стріляй же ж.
А
І
І нам
ну,
на маму теж не стріляй.
стреляй в телефон.
О, диви, молодець!
присосався даже. Ай, здорово.
Ура! Горобчик.
Алюсі у нас пістолетик, Алюсі.
Носим вашу жилетку, ви казали, що вона маленька, нормально.
В'яжем другу.
Та у нас є ще ж ваша.
Ну, нехай буде багато.
Плащ-пальто?
Плащ пальто. Хай буде багато.
Папа, заряди.
Давай. А пулька де?
Жалко, що він не заряджається сам.
А пулька де? Не, есть, конечно, і автоматические, які заряджаються, но тільки він стоїть би.
Угу.
Він акумуляторний там. І там лента.
Пульку знайшов? Десь воно впало.
Лента йде стріляє.
Біля крабіка подивись.
Вниз, вниз упала.
Біля крабіка.
Воно отклеїлось і вниз упало.
Та він побачив вже, бере вже.
Я б не поняла, де крабік.
Ваш крабік.
Мій крабік, да. Тоже він класний.
Дань, заряджай.
А ну покажи Валі крабік. Покажи свій крабік.
Говорю, определиться, чи патрон нести, чи крабика.
Патрон положив?
Ой, ти любиш крабіка цього? Ой, ой, це почти пістолет. Крабік як пістолет.
А ну крестну за носа піймай.
Максим.
Ну
За
Нараз він себе за
я так.
пальчик.
носа.
<laughs>
За пальчик за носа.
А? Не надо?
Нельзя?
Нельзя так?
Кажи, не можна так робити.
Буде больно.
Ну, сначала на собі.
Кажи, но, но, но.
Ну, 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 не надо так.
Кажи, но, но, но.
А ну танцюй.
<laughs> Ну, сделай ему бит. <laughs>
Ну, танцюй. Не видно.
Все?
Він не розуміє, що ви робите, крясно.
Він не розуміє, що ми робимо. Да.
Воно не сфокусировало. Стой.
Що ви там любите, скажи? Що ви там любите?
На, стреляйся.
У нього свій є.
Так це пістолет той самий же. Пістолет.
Тимофей, кажи, розпаковка з АТБ на п'ятсот п'ятдесят гривень. <laughs> Кажи, ці розпаковки для мене нічого немає. Абсолютно, кажи, абсолютно нічого немає. Бо тобі за все купили. Короче, друзі, розпаковка. Купила редьку. Очень, кстати, вкусная. Як ми її готуємо, ми, короче, її тремо на терку. Трошки масличка, трошки солі. Очень вкусно получается. Ну, ми таке любимо, не знаю, любить хтось чи ні, но редька вкусна. Оця в АТБ, яку я брала. Взяла такі дві мівіни. Це на всякий случай. А що було, вдруг так нема що їсти, раз мівінку з'їли. У мене, кстати, тут вариться борщик. Ось отакий. Е, у мене не було томатної пасти. І я, короче, трошки вийшла з положення, положила сюди. Ну, у мене там чуть-чуть, вообще, чуть-чуть, чуть-чуть було томатика. І я положила сюда ще аджику, короче. <laughs> Короче, такий борщ первый раз, що я положила сюда аджику і ложила ще ще квасолю, і там же ж була, ну, томат. Квасоля в томаті була. То, короче, я со всей жидкости обычно я промываю, а це решила, короче, попробовать. Ну, ничего, на вкус, кстати, нормально. И поэтому я ось взяла томатну пасту. Я беру таку, нормальна томатна паста, э, по-моему, по одиннадцать гривен. Я взяла чотири штучки, це я положу в морозилку, щоб була. Потому що так надо, і її оп, і немає. Це я папі взяла, він захотів якусь таку штучку, бренді-колу. Потім ось така ковбаска. Яловича, не знаю. Ми, я таку не брала. Не знаю, нормально вона чи ні. Отаку не брала. Дальше ось таке печиво. Очень вкусне. Я таке люблю. Одну упаковочку взяла, воно теж в акції, я взяла одну упаковочку. Дальше, друзі, я купила ще ось таку штучку. Вивчаємо звуки. Я таке хотіла заказувати в На розетки? Е, ну, так як я нашла в АТБ сто дев'ятнадцять гривень. Мені це вийшло дешевле, нежели було купити на розетки і заплатити ще за доставку. Я купила такі дві штуки. Е, Данечки купила "Вивчаємо звуки", а Кірі я купила просто там тваринки. Розумні картки тваринки. Просто е, кума мені постійно щось для Дані приносить. Ось, о, принесла мені сьогодні печиво. <laughs> Каже, купила по акції. <laughs> Я кажу, ладно, куплю вам тоже таку, таку штучку. Ну, в общем-то, все. Вот эта, друзья, распаковка стоит пятьсот пятьдесят две гривни. пятьсот пятьдесят две. Ну, просто что картки по сто девятнадцать гривен, поэтому было бы набагато дешевле на двести сорок гривен, если бы я не купила вот эти штучки. Но я хотела именно "Вивчаємо звуки", потому что, ну, например, вот жабка ква-ква, молоток типа тук-тук. Ну, типа, у нас таких нема. У нас есть вообще такі картки, но именно таких немає. І поэтому я, короче, захотела тут тридцять карток. Вони нормального матеріалу картонні. Данечки нравятся ті картки, які в нас є, і поэтому я ще решила купити ці "Вивчаємо звуки". Ну, вони прикольні. От у нас такої серії немає про звуки. Так що будемо з Данечкою сьогодні <laughs> займатися. Очень интересно. Так що зараз папа пішов класти Даню спать, і потім ми будемо їсти борщик. Ще раз вам покажу борщик. Ось такий красивий. Дань, що ти? Приніс? Побачив і все, йому надо вже. Йому вже надо. Що, будеш дивитися? Розбирати? Папа, можеш, пожалуйста, відкрити?
У вас що? Не получается?
Ні. А ну, доставай.
На, це тобі сразу. Каку. Та що таке?
Ну, дивись. Дивись, що це таке? Молоток? Ух ти! А, с- Ти знаєш, що соловей, соловей делає тьох-тьох. <laughs> А це хто, Даня? Це хто?
Соловей?
Це хто, Даня? Це хто?
<laughs>
Це хто? Змія? А це хто, дивися? Гусочка? Га-га-га.
Га-га-га-га. А чо га-га? А чо не га-га?
Не знаю, бджола. Джж. Прикольно, годинник, тік-так. Диви, потяг, чух-чух.
Кар-кар, ворона.
А чо пугу?
Пугу-пугу.
А чо не?
Ну, надо же было как-то написать. Рыба. Буль-буль.
Ну так угу поставили.
Жаба. Ква-ква. Рох-рох.
А чо, а чо буль-буль? А ну рибка. Я думаю, звірі не якісь.
Прикольно, диви, машина. Дрррррр. Прикольно, мені нравятся картинки.
А ну, Даня, як машинка робить? Бач, вони неправильно написали.
У Дані, у Дані своя озвучка.
Вони неправильно написали. Брм-брм, а не дир-дир. Дир-дир трактор.
І ого, диви, лошадка.
А чо рік не хватає? <laughs> Як в мемах.
Папа, прикольно?
О, Даня, це диви. Даня, а це хто?
Ой, ти який умничка.
А це?
Качечка.
Бач, качечка. Кря-кря. А ну кажи кря-кря-кря.
<laughs>
<laughs>
Даня, а це хто? Козочка.
А це диви. І-а, і-а. А ну кажи і-а.
Ну, прикольно, мы с Данюшкой погуляемся.
Як ослік каже.
Хорошая игр- иг- игрушка.
Як каже ослік?
Ще отстань.
Каже і-а, і-а.
<laughs> Понятно?
Все, не хоче осліка.